Чарівна сила рідної мови. Жив-був у далекій країні хлопчик на ім'я Орисько. Він ріс у селі, де всі любили й шанували свою рідну мову, співали народні пісні та розповідали казки. Але Орисько вважав, що мова – це просто слова, і не розумів, чому вона така важлива. Одного дня в село прийшов мандрівний мудрець. Він чув, що Орисько не цінує рідну мову, і вирішив навчити його важливого уроку. Старий дав хлопчикові чарівний камінець і сказав: "Якщо хочеш дізнатися про справжню силу рідної мови, вирушай у мандрівку до загубленого міста. Але пам'ятай, дорога буде важкою, і лише той, хто знає та шанує свою мову, зможе знайти шлях назад". Орисько, захоплений пригодою, вирушив у дорогу. Він ішов через густі ліси, дерева шепотіли стародавні легенди, через гори, які співали пісень предків. Але ось він заблукав у темному темному лісі. Він спробував покликати на допомогу, але його ніхто не чув. Раптом у його руках камінець засвітився. Орисько почув голос мудреця: "Заговори своєю рідною мовою, і ти знайдеш вихід". Хлопчик почав згадувати рідні слова, приказки, рядки пісень, що чув від бабусі. І сталося диво. Дерева розступилися, з'явилася стежка, що вела його додому. Він зрозумів, рідна мова – це не просто слова, а ключ до душі, до історії, до рідного краю. Повернувшись у село, Орисько розповів усім про свою пригоду. Відтоді він більше ніколи не сумнівався у силі рідного слова і з гордістю говорив мовою свого народу. Ось так рідна мова допомогла хлопчикові знайти шлях додому і зрозуміти, що без неї нема ані пам'яті, ані майбутнього.